Українські перевізники почали блокаду пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Кордон блокують 15 вантажівок та 20 легкових автомобілів. Протестувальники вимагають припинити блокаду польсько-українського кордону та рівні умови для обох сторін. Керівник громадської організації «Перевізники західного регіону» Віталій Коценко розповів про те, що протест триватиме попередньо місяць. З його слів, учасники акції вимушені розпочати протест, бо не мають іншого виходу у ситуації, що склалась на кордоні. Представники громадської організації планують зупиняти і перешкоджати рух Україною польським водіям вантажівок, які об'їжджають на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин загальну чергу.
Ми сьогодні розпочали акцію «Польща дорівнює Україна». Ми хочемо рівних умов на перевезення, безперешкодних умов. І ми не можемо терпіти свавілля наших польських колег, як рольників, так і перевізників. Весь світ вже бачить ситуацію, яка відбувається на кордонах, і нам важко це не помічати. Сьогодні ми розпочинаємо цю акцію для того, щоб наша влада почула нас, побачила, що ми не байдужі і швидко вирішила ці проблеми.
А що ви будете робити перед пунктом пропуску? Яким чином будете ну, не блокувати, а там, наприклад, протестувати?
Ми будемо відзеркалювати ситуацію, яка відбувається з польської сторони. Будемо затримувати автомобілі, притримувати автомобілі для перевірки документів, чи є об'їзди блокади з польської сторони, чи вони справедливо відстояли цю блокаду. Перевіряти ці документи, перевіряти ситуацію і відпускати їх далі.
Тоді блокували самі перевізники польські, тепер блокують польські фермери. Ми так само страждаємо і вони страждають. Але насамперед до чого тут перевізники, якщо ми виконуємо роботу, то ми виконуємо роботу, яку нам дали. І ми так само, з однієї сторони, в наш час зараз війна йде, і нам так само не дають не робити. Ми так само робимо для військових, перевозимо вантажі, все, але нам цього зараз не дають. Нас затискають з однієї, з другої сторони, з одної сторони Росія, з другої сторони кордони перекриті.
Керівник громадської організації каже, що тривалість протестів українських перевізників залежатиме від ситуації з польського боку кордону. Додає, проїзд рейсових автобусів на пункті пропуску Ягодин не блокуватимуть. Також українські перевізники, які запланували акцію протесту, висунули ряд вимог до влади. Зокрема, просять забезпечити для українських водіїв особисту безпеку, а також збереження вантажу та транспортних засобів, які заблоковані польською стороною.